Все це.
Так,
Ой.
так. Так, малята, дивіться.
Весна, скажи.
Так. Тепер до нас у гості завітала дівчинка, яку звуть Веснянка. Як ви вважаєте, чому її так звуть?
Весна. Та весна. Прийшли всі.
Тому що вона,
Чому її звуть Веснянка?
що її зовуть Веснянка?
Ярослав.
Весна, да?
Чому, Аделіночка, кажи?
Вона як весна.
Нормально скажи.
Тому що?
Яка вона?
Морковочка.
Рожева, красива.
Тому що вже прийшла до нас що? Яка пора року, Ярічик, прийшла до нас?
Яка пора року? Скажи, яка пора року?
Вышел.
Весна, молодець. Яночка, який місяць, ти знаєш?
А что такое весна? Май.
Май? Та ні, май ще трошки
Май.
Ну, березень.
пізніше буде.
Кажи,
А як називається зараз місяць?
Март.
Який у нас?
Ну, март.
кажи, березень.
Ой, березень.
Березень.
А, березень. Ярославчик, бабушка
Так, березень.
Сонечка, ну, ти ж
говорит, что
А що ж трапилося зимою? Що трапилося у нас зі снігом, з холодом?
А сама вже пішла на відпочинок.
катались.
Все пішло, так?
Все так закінчилося, тому що вийшло яскраве.
Я.
Що, Аделіна, у нас яскраве вийшло в небі, Аделіна?
Ми слухаємо. Що яскраве? Що в тебе яскраве? Смотри.
Що, Ярік?
Сказать, что
Сонечко.
Яричка, що вийшло?
Так, а що ж трапляється у нас навесні?
Сонечко.
Що робить наше сонечко навесні?
гріє,
Я хочу
Що сонечко навесні робить?
Яночка, що робить сонечко навесні?
Ні, ми не вважаємо, ми за сонечко.
Піднімається куди?
Будем
Піднімається вище в небо, да?
Вище. Ярік, а дні стають у нас довші чи короткі?
довше.
Босс.
Дивись, піднімається.
Больше, так. Аделіночка, а вони стають тепліші чи холодніше?
Цепище.
Тепліше. А чого вони тепліше?
Тому що сонечко становиться вище та вище, да?
Да.
Так, тому що сонечко піднімається вище і вище. З'являються перші. Що перші, Ярік?
Що це таке?
Перші квіти. Дивися, що з'являється.
Квіти. А хто знає, як називаються перші квіти?
Як називається? Проліски.
Пести.
Юрба.
Тюльпани можуть бути, так, але називаються вони проліски або підсніжники.
Ясечка, проліски.
А чого вони називаються підсніжники?
А вот так пиши.
Тому що
Земле.
Хто знає, чому вони називаються підсніжники?
Снігу.
Вот так.
Яша, тому що вони
Снігу.
День.
Тому що вони ж виростають з-під чого?
Снігу. Ти можеш сказати?
З-під снігу. Так, добре. А яка ще погода може бути навесні? Тільки сонячна?
Дождь. Дождь.
Не може бути дощ,
Так, може бути і дощ. А ще що може бути? Таке сильне, що навіть дерева хитаються.
вітер.
Вітер. Вітер.
Вітер. Так, добре. А тепер давайте з вами пограємо в гру. Називається «Скажи лагідно». Ось, наприклад, сонце, а лагідно, як можна добре на нього сказати?
Ти можеш так сказати?
Сонечко, так? Так, далі Ярік. Гілка.
Вика.
Гілочка, гілочка.
Лёй. Лёй.
Гілочка, так, Яся згодна?
Згодна.
Так, далі Яся.
Гілочка.
Хмара.
Хмарочка.
Мар.
Мальчика.
Хмара. Кажи, Ясечка.
Як можна добре сказати, Аделінка? Допомагай Ясі.
Рочі.
Хмаринка, так, молодці.
Дивись сюди.
Трава.
Травичка.
Ловить.
Травинка.
Травичка. Так, добре. А зараз подивіться, будь ласка, хто ще прокидається навесні?
Віть.
Тут.
Хто, Яріче, кажи громко.
Яся, кажи.
Як називається?
Так, ведмідь і різні-різні тваринки.
Ведмідь.
Хто ще може прокидатися навесні? Які тваринки? Хто знає?
Їжачок.
Їжак.
Лежачок.
Так, їжак.
Лисичка.
Хто ще?
Зайчик.
Хто влазить таке маленьке, пухнасте зі своєю дупло на дереві живе? Хто?
Было а голова.
Білочка. Білочка.
Мы
Білочка, так? А що ж з пташками?
голову.
Аделіна, що пташки навесні роблять?
Летай.
Прилітай.
Прилітають.
Так, молодець, Ярик. Аделіночка. Прилітають, а звідки вони до нас повертаються?
Звідки?
З теплих країн.
Теплих країв. Так, та ви все-все знаєте. А тепер давайте з вами ось таку зробимо вправу невеличку.
Все там.
Погляньте, що ж у нас тут є. Ану, хто у нас тут є? Зараз
Ну, розказуй.
Що там є? А ну, які звіря?
тут у нас наша дівчинка заховалася.
Їжак. Що там ще?
Бабочка.
Їжак, так. Хто ще є?
Улітка, кажи.
Улитка.
Метелик.
Равлик, так.
Метелик.
Це хто у нас такий літає?
Що там?
Два.
Так. А це що по небу пливуть?
Хмарки.
Хмарки. Ось у нас є тут така картинка, але щось тут незрозуміле.
Хмарки, хмаринки.
Давайте з вами пробуємо скласти розповідання про весну.
Стой. Давай.
Так, можна взяти олівчик,
Воно олівчик бере.
будемо малювати. Так, і розповідати.
Бери.
Ось у нас дівчинка, як її звали? Хто пам'ятає дівчинку?
Бери. Весна.
Я.
Весна.
Що ти робиш?
Веснянка, так?
Это моя делать.
Прийшла дівчинка, допомагайте.
Бери карандаш.
Веснянка, так? А тепер від веснянки з'єднуємо до хмаринки. І за хмаринки вийшло що?
А, де?
І за хмаринки що вийшло?
Де картинка?
Що може вийти за
Сонечко.
Давай, ребята, що ти зробила?
хмаринки?
Від
Сонечко.
Сонечко, каже.
Да, сон.
Так, ану малюємо від хмаринки до сонечко.
А ну, давай.
Молодці.
від хмаринки до
Так, стало
Будеш сміятися?
хмаринки.
тепліше.
Да, ты, да.
Ну, що весна?
Скажи,
Так, добре. Давайте далі.
Ой, від хмаринки.
Ану повторимо спочатку. Прийшла хто?
Весна, весна. Ось ця дівчинка.
Нянка.
Веснянка. І за хмаринки вийшло
Сонечко.
Вот.
Сонечко.
сонечко. Сонечко гріло як?
Ты.
Як гріло? Дуже-дуже тепло. І тому виросла що?
Трава.
Нет,
Ну-ка.
Трава, каже.
сегодня два.
Так, виросла зелена травичка.
О, і
Так?
Веди від сонечка до
цвіточки.
Аделіна, що виросла у нас?
травички. От сонечка до травички.
І цвіточки.
Травичка.
І цвіточки.
Травичка. З'явилися перші. Хто?
Квітки, квіти.
Квіт.
Квіти, веди від травички до квітки.
Квіти, так. Прокинувся. Хто в нас прокинувся?
Трави.
Їжак, так?
І
Їжачок, так.
Їжак.
І повернули з теплих країв хто?
Потім їжачка до птички.
Пошли
Ярічик, хто повернувся з теплих країв?
Пташки.
Хто повернулися з теплих країн?
Прилетіли? Хто?
Хто? Пташки.
Пташки. Пташки.
Пташки. Так, прокинувся равлик.
Пташки.
Так?
Равлик, еще равлик. Равлик.
Й равлик прокинувся і прилетіли.
Метелик. Метелик.
Хто?
Хто прилетіли? Пташки.
Бабочка. Метелик.
Метелики. Так?
Бабочка.
А ми
Молодці. Ну що, помалювали?
Ну,
Да.
Да.
намалювали.
Так, добре, давайте трошки ми поприбираємо.
Давай, прибираємо. Ти правильно зробила, да?
Так, молодці, дуже гарно все зробили.
Молодець.
Так про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про яку пору року?
Про що розмовляли? Яка пора року?
Я весну.
Весна.
Про весну, молодці.
Весна.
А як звали дівчинку, яка до нас завітала в гості?
Як дівочку звали?
Весна.
Весняна?
Ну, ти можеш сказати, веснянка.
Да.
Веснянка.
Веснянка.
Весна.
От вам домашнє завдання намалювати мені весну таку, як ви хочете. Квітами, метеликами, з пташками. Або, наприклад, йде дощ і на вулиці ще прохолодно. І немає не квітів, а тільки дерева стоять.
Малювати квіти, да? Квіти.
Добре?
Птичка сама.
Так, все, малята, я вам бажаю гарного дня. Молодці. Так, зараз вам подарую свої сердечки. Все, до побачення.
Подаруй сердечко. Подаруй сердечко.
Побачення, кажи.
Мама,
Скажи до побачення.
А, да.
Сердечко.
мама, скажи.
Все, до побачення, Аделіночка. До побачення,
До побачення.
Кажи до побачення.
Яночка, до побачення, Ярічик.
Мама.